Вітаю, друзі! Мене звати Іван, ви на каналі RIO DIY, і сьогодні я хочу вам розповісти про ось такий АВР. Це автомат вводу резерву. Одразу скажу, що я, як завжди, в шоці від наших бариг, тому що при ціні 600 гривень на AliExpress у нас примудрюються продавати його за 1,5-2 тисячі гривень. Ну, це якийсь цирк. Вони є двохполюсні, трьохполюсні, чотирьохполюсні, тому замовляйте відносно ваших потреб. Також скажу, що ось це такий червоний, а є ще подібні автомати, але зеленого кольору. Вони створені трішки для інших цілей. У них тут як основне джерело живлення намальований сонячний інвертор, а як резервне міська мережа. Відрізняється він від цього тільки тим, що при переході на основне джерело живлення, тобто на інвертор, він робить це з затримкою. Тобто він бачить, що з'являється напруга від інвертора, дає час йому повноцінно запуститися і потім секунд через 5 переключається на нього. Цей працює в обидві сторони без затримки. Той зелений брати я не рекомендую, навіть якщо ви хочете як резервне джерело живлення підключити інвертор, тому що все одно, щоб він працював коректно, вам доведеться підключати інвертор сюди вниз, міська мережа у вас буде зверху як пріоритетне джерело живлення, тому що що цей, що той, коли у нас живлення є і тут, і тут, тобто з двох сторін, він обирає верхній. І тому та затримка, вона не буде для вас корисною, тому що не вийде так зробити, щоб затримка працювала саме для інвертора, а не для міської мережі. Щодо підключення, зверху у нас джерело А, це міська мережа, R – це фаза, N – це 0. Так само знизу від генератора R – це фаза, N – це 0 або від інвертора. І ось знизу це у нас уже вихід, тут навіть написано якби навантаження. І маємо ще ось такі зелені колодки з обох сторін. Тут у нас з кожної сторони по два необхідних контакта, це АР, АН та знизу БР та БН. Сюди ми дублюючими дротами під'єднуємо фазу від джерела А на АР і 0 від джерела А на АН. Точно так само знизу від джерела Б ми під'єднуємо фазу на R, тобто на БР, і 0 на БН. Тут все, в принципі, зрозуміло, це необхідно для того, щоб працював у нас ось цей автоматичний режим, коли ми перемикаємо на авто, і наш автомат буде автоматично перемикатись на те джерело живлення, де є напруга, але при цьому пріоритет у нього буде на верхньому, на А, в нашому випадку на міській мережі. Якщо вручну переключати, досить тяжко, так навіть перший раз, коли я переключав, стрьомно було, що зламається оцей флажок, але ні, він тримається, переключає. Головний плюс цього автомату, що у нас тут контакти як під цією кришечкою перекидаються туди-сюди, І ну ніяк не можуть зірки стати так, щоб у вас пішла зустрічна напруга на генератор, наприклад, або на інвертор. Тобто це дозволяє вам відключити мозок, не боятися щось забути, щось не переключити і не вбити себе дротом вилка-вилка. Я, звичайно, не сторонник оцих ідей, що, типу, не робіть такі дроти, це самогубство, тому що це все одно, що сказати, не ріжте хліб ножем, ви відріжете собі палець. Тобто, якщо ви знаєте, що робите, робіть, але тільки якщо ви знаєте, що ви робите. А якщо ось цей дріт вилка-вилка – це перше у світі електрики, що ви зробили за своє життя, то краще не робіть. Краще викличте електрика, хай встановить вам таку штучку, яка дозволить вам взагалі не зазирати в щиток. Для тих, кого цікавить, що всередині, ось я зняв кришку, бачимо, як тут все влаштовано. До речі, хочу відмітити, що змазані тут ось ці частини, мало змазки, звичайно, ті, що рухаються, ось, але вона є, це вже приємно. І, в принципі, можу ось продемонструвати, як він у нас переключається. Ось що відбувається. Тобто тут в будь-якому випадку ось ці пружини дотягнуть цей контактор, і точно у нас нічого не замкнеться, і все буде окей. У випадку з тим зеленим автоматом, про який я казав спочатку, тут ще буде додаткова платка, яка якраз таки і відповідає за затримку. А тепер давайте я його швиденько зберу, під'єднаю і продемонструю його в роботі, як він працює. І заодно перевіримо, чи безшовно він перемикається, чи буде щось у мене блимати. Перевіримо, як він працює. Зібрав ось такий стенд для перевірки цього автомата зі старого щитка. Бачимо два автомати, я фазу пустив через один автомат на один вхід і через другий автомат на другий. І перший це у мене типу міська мережа, а другий типу генератор. Моделюємо ситуацію, є у нас світло, все окей, бачимо, лампочка світиться, світло зникає. Нічого якби автомат не робить, він і не повинен зараз нічого робити. Але якщо я піду, запущу генератор і підключу його до спеціальної виведеної розетки, яка під'єднана ось до цього входу, відбувається магія, автомат сам автоматично переключається на те джерело, де є світло. Але у нього пріоритет стоїть на джерело А, тобто на міську мережу, і якщо з працюючим генератором нам повернуть світло, він автоматом переключається на міську мережу. Після цього я вже можу спокійно йти собі і вимикати генератор. Я його вже поза камерою так туди-сюди поганяв, щоб подивитись, чи є, чи блимає лампочка при переключеннях. І скажу так, що при переключенні з генератора на мережу ніколи вона не блимає. При переключенні з мережі на генератор інколи блимає, але я не вважаю, що це погано, тому що такої ситуації у вас не буде, що раптово виключили світло, так, а у вас уже такий собі генератор працює. Ось можу продемонструвати, дивіться. Типу, ми переключились на міську мережу, Зникає світло, не блимнуло. Давайте ще раз. Ось, тільки що було. Трохи блимає, але тільки при переключенні на генератор. Тому я не вважаю це якоюсь проблемою. Навіть якщо у вас буде не генератор, а інвертор, все одно це не є проблема, тому що потрібно на інвертор ставити якесь реле часу, реле напруги з затримкою, щоб давати інвертору повністю запуститися і тільки потім давати на нього навантаження. Коли у вас ось є світло, а потім воно зникає, в будь-якому випадку все у вас потухне, тому що поки ви запустите генератор, це якби час займе, або навіть якщо автоматично у вас буде якийсь там інвертор підключений вмикатись, потрібен час, щоб він без навантаження запустився. Тому що якщо ви візьмете мультиметр, підключите його до інвертора, а потім включите інвертор, ви побачите, що він не одразу видає 220 вольт. Тому йому потрібно в холосту дати запуститись і вже потім давати на нього навантаження. Ну ось і все, що я хотів розповісти про ось цей автомат. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписуватись, щоб не пропускати мої майбутні відео. Ну а я піду ще трошки з ним пограюся, спробую під'єднати до нього мій звичайний інвертор, щоб він автоматично вмикався. І якщо все це буде працювати, можливо, зроблю про це окреме відео. На цьому в мене все. З вами був я, Іван. До нових зустрічей.